Слизький газон,
Футбольний матч між тернопільською «Нивою» та закарпатським «Хустом» відбувся у рамках 17-го туру першої ліги чемпіонату України.
сніг тане, дощить. І слизько Халадеї не встигає тут випередити нападника. Ось такі дальні удари щойно зі штрафного удару можуть бути дуже треба звикнути.
Команди зустрілися на стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Гру з наступальних атак активно розпочали гравці «Хусту». Вони і першими відкрили рахунок вже на 9-й хвилині зустрічі.
Залітає м'яч у ворота Ниви. Захисники далеке вбирання за Вагіном.
Потужного удару у ворота суперників завдав Ігор Вагін.
Його потужний удар! І він відкриває рахунок у цьому матчі. Який гол красень забивають футболісти Хусту.
Щоправда, рахунок між командами вже на 18-й хвилині зрівняв гравець «Ниви» Дмитро Бороденко. На цьому етапі боротьби тернополяни не зупинилися. У першому таймі вони забили ще два голи.
Брав участь у цьому сезоні у 14 матчах. Це 15-й гравець флангу атаки відзначає.
Перший на 40-й хвилині. Напередодні арбітр призначив 11-метровий удар, оскільки він помітив порушення правил гри між Богданом Павличем та Дмитром Бороденком.
Ось він є. Бороденко вривається в штрафний майданчик.
Як результат, у ворота Хусту впевнено забив м'яч Дмитро Галадей. Гравці «Ниви» не дали гостям матчу перепочити від голів. На 45-й хвилині свій другий м'яч забив Дмитро Бороденко. Тим самим рахунок став 3-1. У другій половині зустрічі футболісти «Ниви» контролювали гру та створювали ще чималу кількість моментів, аби завдати ударів по воротам суперників.
Боротьба триває, відбивається. Фіксує, думаю, у тернопільській команді.
Гольові моменти виникали і у гравців «Хусту», проте їх реалізувати не вдалося.
Довга передача вперед. І тут боротьба. Боротьба.
Фінішний результат цієї футбольної сутички – 4-1, адже на 62-й хвилині з пенальті забив у ворота закарпатців Ігор Гатала, гравець «Ниви».
Галадей. Має він. Удар! М'яч у сітці воріт опиняється. 4-1 стає рахунок у цьому поєдинку. Гатала відзначається голом.
Тяжке поле було на початку, потім ми трошки розбили його і все-таки нам вдавалося грати в футбол і виходити з оборони, і швидкі атаки. То, що я їх просив, вони виконували. Але сьогодні була реалізація того, що не хватало нам з Поділлям, тих три очка нам дуже не хватило. Але сьогодні три очка здобули перемогу.
Я вважаю, що гра сьогодні непогано вийшла з боку обох команд. Можливо, десь погода внесла свої якісь корективи, але вона була однакова для двох команд. Я вважаю, що в принципі результат справедливий сьогодні. Ми намагалися зіграти агресивно. У нас така серія не дуже приємна, хотіли трошки перервати, ну не вийшло. Будемо працювати далі.
Для гравців «Хусту» це вже восьма поразка поспіль. Команда має наразі 11 очок та перебуває на передостанній позиції турнірної таблиці.
Один сейв та один Галадей, і потім ще один удар.
Останній поєдинок першого етапу змагань вони мають зіграти вдома з харківським «Металістом».
Передача Гатала. Не темп трошечки, довелося Гаталі зупинитися, щоб отримати передачу.
Команда перший раз грає в першій лізі, не все нам вдається, помиляємось. Ну, я думаю, що це така дорога важка, але ми будемо намагатися її пройти.
А от тернопільська «Нива» завдяки своїй перемозі вдома зараз посідає сьому сходинку.
Зупинитися, щоб отримати передачу. Грає далі на Танчака. Зліва зустрічає його, Гатала підтримує атаку.
У команди поки що 20 очок.
Танчак далі рухається по флангу, Гатала під ним.
Такі ігри додають їм то якраз що треба. Через контроль старались створювати ще моменти. Нічого, я задоволений, я подякував хлопцям за гру.
Наступний матч гравці «Ниви Тернопіль» зіграють на виїзді. Їхніми суперниками буде команда «Карпати».
Майданчика допомагає своїм захисникам м'яча.
Львів'яни є лідерами в першій лізі. Вони мають відрив у 13 очок від найближчих футбольних переслідувачів.
Приходько, діагональний пас.